Всім доброго дня. Рівно 10 година починаємо роботу комісії, бюджетної комісії. На вас на руках всі розданий порядок денний. На порядку денному у нас сьогодні 25 питань. Прошу ознайомитися і проголосувати за порядок денний в цілому. Прошу проголосувати. Хто за? Проти? Утримались? Одноголосно. Можливо, у когось є якісь доповнення, пропозиції? Немає? Приступаємо до роботи. Приступаємо до порядку денного питання першого. Перше питання про затвердження програми відшкодування компенсації за перевезення окремих пільгових категорій громадян Борщівської міської територіальної громади на місцевих та приміських маршрутах загального користування автомобільним транспортом на 25 рік. Доповідає.
Я. З метою забезпечення соціального захисту окремих категорій громадян в частині пільгового проїзду нами розроблена програма на 2025 рік. Відповідно, бюджет програми ми пропонуємо 250 тисяч гривень. В поточному році бюджет програми був 200 тисяч гривень, але оскільки кількість осіб, котрі мають право на пільговий проїзд, постійно зростає, пропонуємо збільшити суму до 250. Ми додали також членів сім'ї загиблих військовослужбовців до учасників програми. Прошу підтримати.
Так, є пропозиції, доповнення немає. Прошу підтримати дану програму. Хто за? Проти? Утримались? Одноголосно. Добрий день. Переходимо до другого питання порядку денного про внесення змін до програми надання одноразової матеріальної допомоги мешканцям Борщівської міської територіальної громади та положення про порядок надання одноразової матеріальної допомоги мешканцям Борщівської міської територіальної громади на
Доброго дня всім.
Дай Боже вам.
23-25 рік. Доповідає Пасічник Ірина Іванівна. Заступник голови.
Шановні колеги, ви знаєте, в нас програма є діюча, вона діє і на 24, і на 25 рік. Ми вносимо такі зміни. Додаємо ще одну категорію отримувачів одноразової допомоги, а саме дітей загиблих, померлих військовослужбовців, які брали участь в бойових діях до Дня Святого Миколая. Також додаємо зміни в положенні, а саме для отримувачів допомоги поранених військовослужбовців ми додаємо обов'язково, ми цю довідку і зараз, в принципі, маємо в пакеті документів, але вводимо її в положення. Оригінал довідки з військової частини чи з закладу охорони здоров'я, в якій вказано, що поранення чи захворювання пов'язане із захистом батьківщини.
І друге, якщо відповідно ми вводимо нову категорію отримувачів допомоги, значить в положенні ми вводимо таку позицію: оригінал посвідчення дитини військовослужбовця, який загинув, помер чи пропав безвісти під час проходження військової служби. Ну, вона таку просто має назву. Або тимчасову довідку управління соціального захисту населення про те, що ця дитина є членом сім'ї загиблого. Ну, для того, щоб підтвердити статус цих дітей. А також вносимо зміни у самих заходах програми. Ну, насамперед додаємо позицію надання одноразової допомоги дітям загиблих в сумі 10 тисяч гривень для кожної дитини на 25, на 24 і вже відповідно на 25 роки. Передбачаємо на 25 рік 3 тисячі гривень для осіб з інвалідністю внаслідок війни. Ми цю позицію ввели в 24-му році, ви всі пам'ятаєте, також будемо продовжувати це і в 25-му році. А також змінюємо суму коштів для придбання великодніх кошиків для осіб, які перебувають на обслуговуванні в нашій комунальній установі Центр надання соціальних послуг. В минулому році в нас було використано на ці цілі 300 тисяч гривень. На 25 рік передбачено 200, але ми пропонуємо 400 тисяч гривень, тому що, ну, ви самі бачите, зросли ціни насамперед, ну і в нас збільшилася кількість сімей загиблих, на жаль, які також отримують великодній кошик. Тому такі зміни прошу вас підтримати.
Так, прошу підтримати дану програму. Чи, можливо, у когось є якісь доповнення? Немає. Прошу, хто за, проти, утримались, одноголосно. Третє питання порядку денного бюджетної комісії про затвердження програми забезпечення проведення призову громадян на військову службу та мобілізаційної підготовки на території Борщівської міської територіальної громади на 25 рік. Корчак доповідає.
Ну, так, це питання, так, звичайно.
Фізичної культури і спорту у Борщівській міській територіальній громаді на 25-27 роки. Прошу.
Програму пропонуємо на 25-27 роки. Особлива увага буде приділена нашим перспективним спортсменам і не тільки. Значить, це будемо не тільки спортсменам, а починаючим, не тільки перспективним, але й починаючим, оскільки програма передбачає шкільні ігри пліч-опліч, програма передбачає Cool Game, які в цьому році гарно себе зарекомендували. Також найсильніша громада Борщівщини з цієї програми в цьому році було виплачено нашому чемпіону світу Гроціку 90 тисяч з цієї програми. Обсяг ресурсу 600 тисяч на рік, на 3 роки 1 800 000. Прошу підтримати.
Є зауваження, пропозиції? Немає. Прошу підтримати. Хто за, проти, утримались одноголосно. Переходимо до сьомого питання про затвердження програми для кривдників на 24-26 роки у Борщівській міській територіальній громаді.
Хто такі кривдники?
Це що?
Шановні члени комісії, дана програма розроблена відповідно до постанови, до типового положення, яке затверджено постановою Кабінету міністрів ще у 2018 році.
Ті, що займаються розбоями всякими, ломами.
В чому суть цієї програми? Домашнє насильство ніхто не відміняв, і воно є, на жаль. І особи, які вчинили домашнє насильство і за яким вже є рішення суду, що вони є винними у вчиненні домашнього насильства, пропонується для того, щоб не було повторних знову таких випадків, будуть працювати відповідні фахівці. Відповідно до цієї програми передбачено, що фахівець це психотерапевт, психолог або психіатр. Буде працювати, є розроблена відповідна програма, з ними, в залежності від складності випадків, тобто будуть призначати такі заняття від 3 місяців до року. І там передбачається спочатку діагностика, потім індивідуальні заняття, групові заняття. І пропонується, що завдяки цьому це буде профілактика повторних злочинів у сфері домашнього насильства.
А залучати ви як будете фахівців? Яким чином?
Дивіться, яка ситуація. Поки що ми не залучаємо ще кошти, оскільки в Чорткові є спеціаліст.
Я того питаюся, чи ви будете...
Ми плануємо ніби меморандум з ним заключити. Йому проплачує взагалі область. Цій жінці проплачує, вона психотерапевт, їй поки що проплачує область. Ми з нею заключаємо меморандум про співпрацю, і наші люди будуть їздити туди. Поки що ну, по такій схемі. Якщо область нам...
Фінансування не буде на бюджет міської ради, це
Ні. Так,
Поки що не
тільки
поки що не
плануємо.
поки що.
планується. Так.
Але ви розробляєте програму без фінансування, просто залучення спеціалістів даної програми.
Без фінансування, так.
Це їх примусово мають зобов'язувати їздити.
Це рішення суду має бути.
Ага, ясно.
Не всі випадки, не всіх осіб, які вчинили домашнє насильство, будуть проходити дану програму. Тобто є особи, які вчинили домашнє насильство, їм призначили якусь міру покарання, і їм цього достатньо для цього. Вони в подальшому не вчиняють домашнє насильство. А є повторні випадки, тобто особа вчинила, понесла покарання, вона приходить додому і далі вчиняє.
Рецидивіст.
Ну, це як замкнуте таке коло
Рецидивіст, ну.
Супровод свого роду буде йти, я зрозуміла, але супровод у вас поки що йде з Чортковом, так?
Рецидивіст. Попередження рецидиву. Ну так, попередження.
Є в когось ще запитання до даної програми? Прошу проголосувати. Хто за, проти, Утримались одноголосно. Про затвердження, про встановлення вартості харчування та розміру батьківської плати в закладах освіти Борщівської міської ради зі змінами.
У нас вже є діюче рішення про встановлення вартості харчування та розмір батьківської плати, і на даний час це 40 гривень для закладів загальної середньої освіти та 45 для садочків. Проте в жовтні Кабінет міністрів затвердив постанову про надання субвенцій з державного бюджету місцевим бюджетам для харчування дітей з перших-четвертих класів, де встановлений розмір харчування обіду 50 гривень. Для того, щоб ми не розділяли дітей, тобто перші, четверті класи будуть харчуватися 50 гривень, а пільгові по 40, плануємо, щоб для всіх встановити одну вартість харчування в розмірі 50 гривень. І для садочків підняли з 45 до 52 у зв'язку з ростом цін. Все в межах бюджету, який є, оскільки буде субвенція покривати, тому прошу підтримати. Для батьків нічого не зміниться, тобто батьки як платили 17 гривень для садочків, так і буде.
Прошу проголосувати за дану програму. Хто за? Проти? Утримались одноголосно. Про нову редакцію програми фінансової підтримки комунального підприємства «Борщівський комунальник» Борщівська міська рада на 23-25 роки.
Необхідно схвалити програму, нову редакцію програми фінансової підтримки комунального підприємства на 23-25 роки. 23 рік без змін, на 24 рік получилися зміни в зв'язку із будівництвом сонячних, ніби станцій сонячних батарей, це 1 487 000, екологічний податок 304 тисячі, додатково ще, що додаються земельні ділянки дві, 45 тисяч земельний податок. Ну, на будівельні матеріали 193 тисячі, ремонт аварійної каналізації, тут що біля від казначейства сторони там робили, то 100 тисяч, що це вже були виділені кошти. На заробітну плату 249 тисяч, на проектно-кошторисні документації одна 50 тисяч, друга 80 тисяч і ще 136 тисяч лишається ніби на 25 рік, бо там розділили суму. От. І встановлення дверей 33 тисячі. Це додаткові кошти, що виділені, того і зміни.
Прошу, можливо, у когось є запитання.
А на 25-й рік які плани?
А на 25 рік то ще поки що закладено 7700, але ще не голосували, ну, ще буде прийняття бюджету, так що ми ще не знаємо.
Зрозуміло, на що? На що закладено?
Що?
Ну, на що плануєте закладати?
Планується зараз, скажу. На заробітну плату, на придбання автошин, на придбання інструментів для ремонту обладнання, на ремонт каналізаційної системи 200 тисяч, земельний податок 403 тисячі, екологічний податок 304, це річна сума. Тепер на Водовідведення каналізаційних стоків по вулиці Шухевича, труба діаметром 200, 650 тисяч. Водовідведення каналізаційних стоків по вулиці Нова до Гніздовського, діаметр труби 400, 640 тисяч. Реконструкція каналізаційної мережі по вулиці Шевченка, а тут 6 тисяч, то небагато. Реконструкція каналізаційної мережі по вулиці Федьковича 65, буріння свердловини по вулиці Староборщівська 250 тисяч, виготовлення проектно-кошторисної документації на свердловини 95 тисяч і придбання гідрантів 72 тисячі.
Це на Староборщівській де?
Ну, я не знаю, де, але має бути, бо там води нема, то мало би се робити каналізація, система водопостачання.
Добре.
Прошу проголосувати за дане. Хто за? Проти? Проти?
Ні.
Утримався одноголосно. Так, переходимо до 10-го питання. Про затвердження звіту про виконання фінансового плану комунального некомерційного підприємства Борщівської міської лікарні Борщівської міської ради за 9 місяців 24 рік. Прошу.
Це лікарня?
Так.
Та лікарня, лікарня.
Шановні члени комісії, до вашого відома звіт про виконання фінансового плану КНП Борщівська міська лікарня за 9 місяців. Наші доходи підприємства за 9 місяців становлять 64 мільйони 447 тисяч 900 гривень. З них 58 мільйонів 797 тисяч – це кошти від НСЗУ, 3 мільйони 495 тисяч 300 дохід з місцевого бюджету на оплату енергоносіїв, 8 тисяч 600 дохід з місцевого бюджету на оплату за безкоштовне зубопротезування, 4 тисячі 300 дохід з місцевого бюджету на придбання антирабічної вакцини, 1 758 тисяч 700 гривень інші доходи від операційної діяльності і 384 тисячі – це відсотки від залишку на поточному рахунку. Значить, витрати підприємства за 9 місяців. Заробітна плата становить 38 мільйонів 271 тисяча 700 гривень. Нарахування на оплату праці 7 мільйонів 271 тисяча, предмети, матеріали, обладнання, інвентар 1 мільйон 50 тисяч 600 гривень, медикаменти та перев'язувальні матеріали 9 мільйонів 428 тисяч 100, продукти харчування 1 мільйон 53 тисячі, оплата послуг 2 мільйони 343 тисячі 800 гривень, видатки на відрядження 49 тисяч 200, оплата комунальних послуг, а саме оплата теплопостачання 1 мільйон 272 тисячі 700 гривень, оплата водопостачання 29 тисяч 900 гривень і оплата електроенергії 2 мільйони 148 тисяч 700 гривень. Виплати пенсій і допомоги 311 тисяч 200, інші виплати це 8 тисяч 600 на безкоштовне зубопротезування.
Інші поточні видатки 374 тисячі 700 і капітальні інвестиції становлять 2 мільйони 877 тисяч 500 гривень. Прошу підтримати.
Є в когось запитання, зауваження, пропозиції? Немає. Прошу підтримати дане. Хто за? Проти, утримались, одноголосно. Про внесення змін та доповнень до програми фінансової підтримки комунального некомерційного підприємства Борщівської міської лікарні Борщівської міської ради 24-25 роки. Прошу, Віктор.
Прошу підтримати зміни і доповнення до програми фінансової підтримки КНП Борщівська міська лікарня на 24-25 рік, а саме бюджет міської ради виділяє 97 тисяч на придбання вікон і дверей для приміщень КНП Борщівська міська лікарня.
Прошу проголосувати. Хто за? Проти? Утримались, одноголосно.
Дякую.
Про затвердження звіту про виконання фінансового плану комунального некомерційного підприємства Борщівської ЦПМСД Борщівської міської ради за 9 місяців 2024 року.
До вашої уваги звіт про виконання фінансового плану за 9 місяців. Дохідна частина фінансового плану за 9 місяців у сумі 9 мільйонів 674 тисячі. З них 6 мільйонів 856 тисяч – це дохід від Національної служби за основним пакетом, 84 тисячі гривень дохід від Національної служби із залучення лікарів-інтернів, 1 мільйон 459 тисяч дохід від Національної служби по паліативній медичній допомозі, 74 тисячі дохід від Національної служби за пакетом супроводу лікування дорослих дітей з психічними розладами, 415 тисяч кошти місцевого бюджету на оплату енергоносіїв, 476 тисяч кошти для здійснення витрат, пов'язаних з безоплатним та пільговим відпуском лікарських засобів за рецептами лікарів, 199 тисяч – це кошти за програмою підтримки для придбання бензину для перевезення хворих на гемодіаліз. Витратна частина фінансового плану, предмети, матеріали, обладнання, інвентар у сумі 328 тисяч гривень, медикаменти, вироби медичного призначення у сумі 258 тисяч гривень, витрати на паливо-мастильні матеріали за рахунок коштів НСЗУ 30 тисяч гривень, витрати на паливо-мастильні матеріали за рахунок коштів місцевого бюджету 199 тисяч гривень, витрати на електроенергію 109 тисяч гривень, природнього газу 121 тисяча гривень, твердого палива дрова 105 тисяч гривень, оплата послуг крім комунальних 186 тисяч гривень, витрати на оплату праці у сумі 6 мільйонів 242 тисячі гривень, витрати, пов'язані з відшкодуванням вартості лікарських засобів пільгових категорій населення у сумі 476 тисяч гривень, витрати з місцевого бюджету на поточний ремонт 73 тисячі гривень і інші витрати у сумі 4 тисячі гривень.
Все, так? Хто за? Проти? Утримались одноголосно. Про затвердження звіту про виконання фінансового плану комунального комерційного підприємства Борщівської ЦПМСТ Борщівської міської ради за 9 місяців.
Ні, 9 місяців було.
За 9 місяців, 24.
Ну, це ПМСД.
Це.
Тільки що я читала.
Це ви вже.
Наступне.
Затвердження
Так.
13.
13 питання.
Затвердження змін.
13 питання.
Зміни. Зміни передбачаються по коштах НСЗУ, а саме статті оплати послуг, крім комунальних, переносимо 50 тисяч на предмети, матеріали, обладнання і інвентар. Прошу підтримати.
Прошу підтримати. Хто за? Проти? Утримались одноголосно. Все нема. Так, переходимо до 14 питання про затвердження програми фінансової підтримки КНП Борщівського центру первинної медико-санітарної допомоги Борщівської міської ради на 25 рік.
Програма фінансової підтримки на 25 рік передбачає проведення ремонтних робіт приміщення комунального підприємства у сумі 100 тисяч гривень, забезпечення лікарськими засобами пільгових категорій населення згідно постанови 1303 800 тисяч гривень, забезпечення осіб з інвалідністю згідно постанови 1301 50 тисяч гривень, забезпечення енерго- та теплопостачання 745 тисяч гривень, придбання паливно-мастильних матеріалів для перевезення жителів громади для проведення процедури гемодіалізу 318 тисяч. І всього разом 2 мільйони 14 тисяч гривень на 2025 рік. Прошу підтримати.
Так, прошу проголосувати. Хто за? Проти? Утримались одноголосно. Про затвердження програми з інфекційного контролю та дотримання заходів із запобігання інфекцій, пов'язаних із наданням медичної допомоги КНП Борщівської ЦПМСТ на 25 рік.
Ця програма необхідна нам для укладання договору на 2025 рік з Національною службою здоров'я. Тут передбачається придбання тест-смужок, закупки масок, одноразових халатів, рукавичок, шапочок, закупки деззасобів, придбання туберкуліну та придбання пробірок і придбання вакцин проти грипу. Це у сумі 804 тисячі 400 гривень, з них 720 тисяч – це кошти НСЗУ і 10% – це місцевий бюджет, 84 тисячі 400. Прошу підтримати.
Прошу підтримати дану програму. Хто за? Проти? Утримались одноголосно. Переходимо до 16-го питання.
Алло.
Це аналогічне питання по Озерянській амбулаторії загальної практики сімейної медицини Борщівської міської ради за 9 місяців 2024 року про затвердження звіту.
Комісія пішла. Щось у нас. Не знаю.
Прошу.
Це затвердження звіту.
До вашої уваги звіт за 9 місяців про виконання фінансового плану по Озерянській амбулаторії. З них дохід у сумі 1 мільйон 369 тисяч, це дохід від Національної служби, і 71 тисяча – це кошти місцевого бюджету. Всього витрат по підприємстві на 1 мільйон 433 тисячі. З них на оплату праці 1 мільйон 206 тисяч гривень, паливо-мастильні матеріали 24 тисячі гривень, предмети, матеріали, обладнання, інвентар 34 тисячі гривень, інші операційні витрати, крім комунальних, 79 тисяч гривень, медикаменти 15 тисяч 400. І кошти місцевого бюджету: природній газ на суму 14 тисяч 900, електроенергія 9 тисяч 300 і відшкодування лікарських засобів пільговим групам населення за кошти місцевого бюджету у сумі 47 тисяч гривень. Прошу підтримати.
Прошу підтримати дану програму. Так, також переходимо про затвердження змін до фінансового плану Озерянської.
Зміни тут передбачаються тільки по коштах НСЗУ, це зі статті оплати послуг, крім комунальних, на придбання, на збільшення предметів матеріалів для придбання предметів матеріалів 25 тисяч гривень.
Все, так? Прошу проголосувати. І також про затвердження програми фінансової підтримки Озерянської на 25 рік.
Фінансова підтримка На 25 рік передбачається у сумі для проведення ремонтних робіт 20 тисяч гривень, забезпечення лікарських засобів пільгових категорій населення згідно постанови 1303 80 тисяч гривень і забезпечення енерго- та теплопостачання 119 тисяч гривень. Разом 219 тисяч 200 гривень на 25 рік.
Прошу проголосувати. Хто за, проти, утримались одноголосно. Про затвердження програми з інфекційного контролю та дотримання заходів із запобігання інфекцій, пов'язаних з надання медичної допомоги Озерянської АЗПМ.
Це аналогічно так само програма для укладання договору на НСЗУ.
На 25 рік.
Тут також закупки масок, одноразових халатів, рукавичок, придбання туберкуліну, пробірок на суму 42 тисячі 300, з них кошти від НСЗУ 38 070 і кошти від місцевого бюджету 4 тисячі 230 гривень. Прошу підтримати.
Прошу підтримати. Хто за, проти, утримались одноголосно. Прошу призупинити трансляцію. Громади за 9 місяців 2024 року.
На протязі 9 місяців кошти резервного фонду не витрачалися, обсяг не збільшувався, не зменшувався і збережений на 1 жовтня в сумі 500 тисяч гривень.
Прошу підтримати. Хто за, проти, утримались. Виключаємо.
Питання включаю.
Щодо затвердження договору при отриманні міжбюджетного трансферту на 24 рік. Прошу.
Скала-Подільська селищна рада передає нам трансферт на 24 рік для забезпечення викладання навчального предмету «Захист України» в 24 році на базі осередку Борщівської НДК загальноосвітній навчальний заклад 1-3 ступеня номер 3 гімназії Андріяшика в сумі 20 тисяч гривень.
Я на бюджетній комісії міської ради. Під'їздиш, якісь зауваження комісії, чекаєш на мене під'їзд.
І відповідно ми доручаємо голові підписати договір між Борщівською міською радою та Скала-Подільською селищною радою. У мене все.
Все, прошу проголосувати. Хто за, проти, утримався одноголосно. Про передачу коштів іншої субвенції з міського бюджету у вигляді міжбюджетного трансферту на 24 рік. Прошу, Тетяна.
Ми передаємо кошти іншої субвенції спеціального фонду бюджету територіальної громади обласному бюджету Тернопільської області для Борщівського обласного комунального краєзнавчого музею для співфінансування на науково-проектні роботи з виготовлення науково-проектної документації на пам'ятку культурної спадщини в сумі 21 тисяча 850 гривень та експертизу в сумі 8 тисяч 50 гривень на реставраційний ремонт даху та фасадів з ремонтом приміщень будівлі пам'ятка архітектури по вулиці Шевченка, 9, 9Б в місті Борщів. Коригування на загальну суму 30 тисяч гривень.
Це Народний дім.
Угу.
А що планують?
Реставрація, ремонту даху та фасаду, ремонту приміщень
Що там пише? Ремонт даху і фасаду, так?
Обласна рада буде за свої гроші робити?
будівлі.
Обласна рада за свої гроші буде робити?
Ні, ми передаємо свої гроші на співфінансування. Відповідно, нам треба затвердити це все.
Ну, але обласна рада буде давати, ми просто будемо співфінансовувати.
Так.
Це так як завжди, то не буде все.
Угу.
Я зрозуміла. Є зауваження, пропозиції? Хто за, проти, утримався, одноголосно. Виключаю. Всі питання порядку денного бюджетної комісії вичерпнуті. Дякую за роботу. Побачимо.
Зрозумієш?